Вхід в будинок Британської імперії – це насправді на сьогоднішній день магазин одягу Колхан. Але вхід цей прикрашено дуже симпатично. Тут дев'ять барельєфчиків, які означають, символізують товари, торгівля якими підняла Британську імперію, зміцнила економіку Британської імперії. Риба, вугілля, сіль, пшениця, шерсть, бавовна, цукор та тютюн. А також одна фігурка без напису – це моряк. Просто Британія – цариця морів. А що це сонечко означає? А це сонечко означає, що над Британською імперією ніколи не заходить сонце. Фраза, яку сказали колись першими іспанські королі, а британські королі її підтримали.